Доброго дня! Мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. Сьогодні я вас запрошую до дуже цікавого розділу на нашому сайті, а саме до розділу «Донори». Що ми як компанія можемо запропонувати нашим міжнародним донорам? Як всім відомо, з початком повномасштабного наступу Російської Федерації проти України з лютого дві тисячі двадцять другого року дуже багато міжнародних донорів почали заходити в Україну з різними проєктами. Після того, як почалися досить інтенсивні обстріли наших енергетичних об'єктів, поста-, питання електропостачання постало дуже гостро в нашій країні. На сьогоднішній день в компанії Solar Service реалізовано досить вагомий кейс щодо реалізації різних об'єктів, різної потужності та різної конфігурації. Це може бути як контейнер, який встановлений на е, підкачки води, тобто на водоканалі, до великої мереженої станції потужністю сто кіловат, шістдесят кіловат і так далі на забезпечення критичної інфраструктури. Звісно, всі міжнародні донори заходять на об'єкти критичної інфраструктури. Першочергово треба, щоб працювали у нас що? Лікарні, хірургічне відділення, пологові будинки, подання водо, тепло та електропостачання. Всі ці потреби забезпечені міжнародними проєктами, в рамках яких ми беремо активну участь. Звісно, абсолютно всі проєкти в Україні проходять обов'язкові процедури, а саме оголошується тендер міжнародний або в межах України, в якому наша компанія приймає участь. Ми працюємо офіційно згідно чинних законодавств України. Тому е, наші успішно реалізовані кейси ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі, де їх дуже багато, я думаю, вам буде це цікаво. Компанія Solar Service на ринку вже понад дев'ять років. Наша компанія була заснована ще в дві тисячі шістнадцятому році, відповідно, має повний склад команди справжніх професіоналів. Ми закриваємо всі об'єкти безпосередньо від розробки техніко-економічного обґрунтування до розробки проєктно-кошторисної документації. Відповідно, ми беремо участь у міжнародних та українських тендерах. Відповідно, після цього в нас є цілий відділ, який закриває абсолютно всі бухгалтерські послуги від моменту укладання договорів, актів, розробку кошторису і так далі. І тут ми переходимо до найцікавішого розділу, це наші проєктні менеджери, які на зв'язку завжди з нашими клієнтами і безпосередньо ведуть повний супровід усього проєкту з моменту підписання договору до його повного закриття, реалізації, запуску і так далі. Тому Радимо познайомитися з нашою командою більш детальніше в особистому форматі, завітавши до нашого офісу. Якщо ви знаходитесь віддалено, то, звісно, дивіться наш огляд нашої команди на нашому YouTube-каналі, де ви можете познайомитися з організаційною структурною формою нашої компанії і таким чином познайомитися з нами трохи ближче. Ми е, завжди раді до комунікації, ми завжди готові е, розробити Т О, П К Д і так далі. Тому звертайтеся до компанії Solar Service за більш детальнішою інформацією.